Якщо ви хочете замінити або придбати автомобіль для ваших батьків, Vitara – це кращий варіант. Тому що це автомобіль створений для життя без зайвих драм, без сюрпризів, без зайвого клопоту. Надійний перевірений часом двигун, який їздить роками, без нервів та несподіванок. Завів, сів, поїхав. Саме так має працювати автомобіль для тих, кому важлива надійність. Механіка чи автомат? Насправді як зручніше. Vitara дає тобі вибір. Якщо твої батьки звикли жити з педалю зчеплення, то для них чудово підійде шестиступенева механічна коробка передач. Якщо ж хочуть спокою у заторах, шестиступенева автоматична коробка передач від японського провідного виробника Aisin візьме всі турботи на себе. На трасі Vitara споживає від 5,2 літри на сотню. В місті близько 6,5 літрів. А це означає рідші візити на заправку, менші витрати і більше грошей для своїх важливих речей. В салоні все на своїх місцях, жодних сенсорних панелей, які потрібно клацати тричі для того, щоб увімкнути обігрів вашого автомобіля. Все дуже зрозуміло та інтуїтивно просто. Фізичні кнопки для клімат-контролю, зручне та зрозуміле меню для мультимедійної системи. Сіли і за 5 хвилин розібрались, де що знаходиться. Великий багажник 375 літрів – це три великих валізи або тижневі закупки в вашому улюбленому маркеті. Ваші батьки заслуговують на автомобіль, який не вимагатиме від них пристосування, бо це для них зайвий клопіт.